Перше запитання. Уже за даними засобів масової інформації, пані Гонтарєва вп'яте начебто подає заяву про звільнення. Як ви вважаєте, коли ж таки станеться це?
Ну, мені важко коментувати, я не політик і не слідкую за політичною кон'юнктурою. Я слідкую за національною політикою, економічною політикою, монетарною політикою. І що хотів би сказати. Я, наприклад, не згоден з валютно-курсовою монетарною політикою Національного банку. Вважаю, що вона не є досить професійною і приблизно 50% провини за занадто стрімке падіння курсу гривні дійсно несе Національний банк, а 50%, скоріш за все, це Cabinet міністрів, який, по суті, примушував Національний банк фінансувати проблеми, м'яко кажучи, а так сказати прямо, недоліки у роботі Кабінету міністрів, Фонду гарантування вкладів при Нацбанку, наприклад, Нафтогазу, за рахунок емісії. Національний банк занадто багато друкував гроші, потім пускав їх на валютний ринок для проплати і критичного імпорта, і повернення боргів. І комерційні банки також зловживали надто м'якою політикою Національного банку, чи можна сказати, непрофесійною політикою Національного банку.
А от наскільки адекватним в ситуації, в якій перебуває Україна, було рішення про те, щоб відпустити гривню у вільне плавання?
Я так скажу, що альтернативи нема вільному плаванню національної валюти. Альтернатива – це дефолт на протязі 1-2 місяців. І народ має вибирати, що він хоче, чи вільне плавання, чи дефолт. Але, є велике але, вільне плавання неможливо і злочинно навіть запроваджувати без політики інфляційного таргетування. Тобто спочатку треба розробити нову політику курсотворення, нову монетарну політику, яка називається інфляційне таргетування. І в рамках цієї політики
Ой, як важко. А ви можете так простіше пояснити?
простіше дуже просто пояснити. Є фінансова система, да, будь-якої країни. І ця фінансова система має мати якийсь якорь, який її тримає стабільною. Таких якорів є три у світі. Це перший, це стабільний курс. Якщо курс стабільний, ніби фінансова система стабільна.
Але стабільний курс вимагає занадто великі валютні резерви, а їх у нас нема. Далі, другий якор – це стабільні ціни, тобто мала інфляція. Інфляція на рівні 5, 6, 7%. Це також якор, який тримає стабільну фінансову систему. І є ще третій якор. Якщо не діють ні перший, ні другий, є третій. Це емісія. Якщо держава контролює емісію, то теж фінансова система буде стабільною. Це фрідманська модель монетарної політики. Дайте низьку емісію, і фінансова система буде в порядку. І от, на жаль, Національний банк і економічний блок Кабінету міністрів, я кажу, на жаль, було сформовано не з професіоналів, і вони з радістю публічно заявили, що ми зараз не контролюємо ні курс, ні інфляцію, ні емісію. У нас не контрольована дійсна емісія, у нас ніхто не відповідає за зростання цін і ніхто не відповідає за курсову стабільність. І тому фінансова система не може бути стабільною. Вона має збанкрутувати рано чи пізно. Скоріш за все, рано. І оце була принципова помилка. Тобто, якщо ми хочемо мати стабільну фінансову систему, ми маємо опустити якір. І таким якорем може стати стабільність цін. Стабільність цін корелює з інфляцією, це зрозуміло, але також і з девальвацією.
Так.
Якщо б ми, наприклад, сказали, що ціни в цьому році не будуть зростати більше на 10%, то і курс би коливався не дуже сильно. І от це була принципова помилка, і, скоріш за все, це не помилка, просто це безграмотність, яка панує зараз в наших власних структурах.
А от скажіть, ну вже це сталося. Чи можливо врятувати гривню?
Ну, звичайно, на це потребує тижня роботи професійної. Гривня стабілізується і навіть посилиться. Треба зробити досить небагато кроків. Я їх виклав у своєму листі до президента, прем'єр-міністра, до голови Нацбанка. Що треба зробити? Дуже просто, десь 5-6 простих рішень приведуть до стабілізації курсу і посилення гривні.
А ви можете назвати перше рішення? 5-6 не будемо, а от одне найголовніше.
Нема тут головнішого рішення. Ну, перше рішення таке – взяти контроль за втечею валюти з України.
Все комплексно.
Тобто Національний банк зробив все можливе, щоб валюта тікала з України. Зараз валютний ринок у нас в 3 рази менше, ніж нормальний. Валюта залишається за межами України, там створюються локальні ринки. В Лондоні є ринок гривні, в Москві, в Варшаві, і готівковий, і безготівковий. Гривня не йде в Україну. Треба зробити, щоб вона йшла. Я розповів, як це зробити дуже швидко. Це перший крок.
Президент вам відповів щось?
Ніхто нічого не відповідав. Знаю, що обговорювали багато і в адміністрації, і в Нацбанку, і щось навіть намагаються запроваджувати. Ну, наприклад, я запропонував ліквідати офшорну зону з Кіпром, тобто денонсувати угоду про подвійне оподаткування.
Так.
Це вже дасть Україні плюс 2 мільярди доларів. Я запропонував, наприклад, стягувати ПДВ через авансові платежі за імпорт і не компенсувати ПДВ тим експортерам, які не повертають валютну виручку.
Пане Олександре,
Це теж 3-4 мільярда.
і, можливо, до вас дослухаються і це почне працювати.
Сподіваюсь, але це хороша новина, що нема ніякої проблеми. Є проблема некомпетентності і більш нічого.
Пане Олександре, але от дивіться, на коливаннях курсу хто заробляє?
Заробляють деякі банки, які мають можливість купувати і мали можливість купувати валюту.
А можете їх назвати?
Ну, їх дуже багато, їх десь 50. Ті банки, які збираються весь час разом з Національним банком і вирішують ніби долю країни. А насправді,
Ну, 50 не називайте, хоча б один-два.
ну, це всі самі великі банки. Це там Дельта, Приват, ну, і інші банки. І вони мають можливість купувати по одному курсу, в той же день продавати по більш пільговому і заробляти. І заробіток набагато більше, ніж той адвокат, який звинувачує пану Гонтарєву.
Окрім банків.
Ця справа не має ніякої юридичної перспективи, тому що не Гонтарєва торгує валютою, а брокер, який діє в рамках інструкції. І повірте мені, система відпрацьована так, що юридично там не можна підкопатися. Пані Гонтарєва несе професійну і політичну відповідальність за некомпетентні дії, але ні в якому разі не кримінальну.
А взагалі, як ви вважаєте, голову Нацбанку потрібно змінювати? Чи все ж таки із цим головою Нацбанку можна стабілізувати ситуацію?
Бачите, я би не фетішував так, фетіш такий голови Нацбанку, все ж таки правління головне. Якщо б у нас була професійна рада банку і професійне правління, то, я думаю, воно би і скоригувало діяльність голови Національного банку. Але це компетенція президента, і ми не можемо вказувати йому, що робити.
Ну, чому ми не можемо вказувати?
Звичайно, як експерт я кажу, що керівництво Національного банку треба посилити.
Ми можемо радити хоча би.
Посилити. Професійний рівень недостатній, компетентність недостатня. Досі ми не маємо концепції, на яку спирається Національний банк. Досі ми не маємо постулатів, які б довели до бізнесу людей і навіть урядовців. На чому базується монетарна курсова політика Національного банку? Поки ми бачимо такі дії в основному адміністративного характеру, то заборонити, там обмежити. І оці обмеження, вони приводять до звуження ринку.
Пане Олександре, а от ви почали говорити, ми з вами говорили про те, хто ж заробляє на цих коливаннях.
Але
Ви говорили про банки. Окрім банків, ще хтось заробляє?
ще це тіньовий ринок. Зараз активізувалися дуже багато валютних спекулянтів, їх уже давно не було. Як тільки є можливість арбітражу, що таке арбітраж? Коли банк може купити валюту по одному курсу і в той же день продати по іншому, а ще й по третьому курсу, зразу з'являється тіньовий ринок. І це міняли валютні спекулянти. Нічого поганого б не було, якби ці спекулянти заробляли один на одному. Але коли є можливість заробляти на курсовій політиці Національного банку, це вже не порядок. Це непристойне явище, і в усьому світі це вважається непрофесіоналізм. Коли можна робити арбітраж на покупки валюти Національного банку, це непрофесіоналізм. Я не кажу, це кримінальні, я називаю це непрофесіоналізм.
А скажіть,
І тому, звичайно, я виступаю як професіонал, я сподіваюся, стосовно посилення керівництва Національного банку. Це може бути рада, може бути заступники нові, може бути голова.
так, ви про це вже говорили, пане Олександре, і ще одне запитання, маємо трохи часу. А скажіть, як ви вважаєте, чи будуть іще друкувати гроші? Чого нам далі очікувати?
Будуть, звичайно, аж поки ми не побачимо професійний блок Кабінету міністрів. Економічний блок я маю на увазі. Досі ми бачили дуже непрофесійний блок. Тобто державний бюджет у нас роздутий дуже сильно.
Сьогодні призначили новий склад уряду. Як ви розцінюєте людей, які опинилися на посадах в економічному блоці?
Ну, це неофіти у нас, вони будуть входити в стан справ, залежить від їх таланту. Ну, наприклад, щоб опанувати машиною Мінфіна, так, ну, треба десь 3-4.
Це, я нагадаю, іноземці, які очолили Міністерство економічного розвитку і Міністерство фінансів, зокрема.
Я не знаю їх потенціал. Я знаю, що от пані Яреська – це професійний project-менеджер. Тобто це дефіцитна професія, дуже високооплачуєма.
Це міністр фінансів, так.
Project management, у нас її майже нема, вона котується у всьому світі. Але чи може вона опанувати такий проєкт, як Міністерство фінансів, я не знаю. Але те, що людина добилася великих успіхів в дуже складній ділянці, у мене це оптимізм. Я, чесно кажучи, розраховував на гірше. От чесно кажу, я розраховував на двох, ну, одного-двох ідеалістів, реформаторів в парламенті. Ми отримали трьох, принаймні, я думаю, чесних людей і професіоналів своїй ділянки. Не впевнений, що вони професіонали в державних фінансів, в економіці і в українській охороні здоров'я. Але якщо це люди талановиті, за декілька місяців вони опанують ці ділянки.
Згодом ми подивимося і згодом запросимо вас у студію, і ви дасте оцінку.
Да. 2 місяці ми не маємо їх критикувати, а вже на третій будемо оцінювати їх діяльність.